Освячений його духом, от, ну і безумовно з підтримкою мами моєї я почав творити. Як поет я почав, скажімо, ну, будь-що творити в цьому світі. Е, пам'ятаю десятий клас. Така, знаєте, трошки така делікатна ситуація. Йдемо ми, старшокласники, вже десятий клас, випустились, йдемо зі Стели, якщо хто знає Тернівський район, Стела, да? Інтернат, шахта Гвардійська, от ми звідти йдемо. Йдемо, всі веселі, радісні, іде перший тролейбус. Це десь пів на, пів на п'яту ранку. Ми всі горлопаним, кричимо, тролейбус зупиняється, нас підбирають, підвозять. Весело. Проходимо повз е, наш будинок. Ми жили на другому поверсі з Надією Степанівною Іваницькою. Е, Юрочка Лаврик, такий у нас, знаєте, в кожному класі є такий свій клоун. Юрочка каже, каже, я знаю класні частушки, давай раз, ти вмієш на гітарі, ти от став оце акорди, як треба ставити, я буду бамкать і кричать. Ідемо, проходимо під нашими вікнами. Юрочка видає таку частушку. Е, я купив пальто на ваті і, і пропив на роковаті. Через, через бане пальто не дає ніхто. Я приходжу додому, мені сімнадцять років, я такий під, під враженням. Ні, ну я ж я пропускаю погані слова. Я під враженням і починаю матері співати. Ну, ну що дурне мале, сімнадцять років. Вона каже, раз, так це ж Михайличенко. Кажу, як? Ну тільки звучать, каже, ці вірші трохи інакше. Я купив пальто на ваті, тільки поле куцуваті, а тепер за те пальто не коха мене ніхто. Ну, народ переробив по-своєму, зробив ближче до себе, ну і от воно стало вже частівками на руднику «Гвардія» наш, нашого Тернівського району. От, ну, оце такі деталі, цікаві такі моменти. Е, значить, <laughs> да, значить, це, скажімо, тільки отакий фрагмент, такий фрагмент, який торкнувся не тільки мене, а, як ви бачите, і моїх однокласників, які, можливо, навіть і не знали, що це Михайличенко, тим більше, що я не знав, от вони тим більше. От, але вже в народі ходять оці частівки завдяки Володимиру Терентьєвичу. Е, Дуже мені подобаються його вірші, Ніна Богданівна дуже любить, коли я їх читаю, тому я займу трошки часу вашого, прочитаю Михайличенка. Те, що пам'ятаю, я вже старенький, можу щось забути, ви ж на мене. Значить, і ще хлопчиськом безсловесним було залізу на димар, тоді як в небі місяць скресне, життя зірок, будова хмар, і їх паломництво небесне мене цікавили. Комар укусить у плече, у вухо, дарма. Сидів малюк школяр на димарі і небо слухав.
Завжди, коли у поїзді швидкому із мандрів, повернення називається вірш, перепрошую, завжди, коли у поїзді швидкому із мандрів я лечу, натомлений додому, і зором прикипаю до вікна через малі, через віконні рами, такі мені летять назустріч панорами. Побачу ще таке, коли іде, хто зна. Спочатку просто все. В дрімоті краєвиди, з водою в сонний степ ліниво бочка їде, приставлений хлопчина до коня, станційний полустанок, ось і другий, електролінії, шляхи і лісосмуги, і очі протира світило дня. І ось я в тамбурі. Не, не пам'ятаю, не перебивайте. І ось я в тамбурі, і знов цигарка в роті, стрімка коліс хода, і враз на повороті з пасажирів хтось «Вот это да!» В ранковій далині, в серпанку ніжнім літа, велично виростав і закривав півсвіта. Кривбас, моя земля, імперія труда. Де ще отак земля горить, клекоче, де ще, здається, дня якогось дня чи ночі, якоїсь фантастичної пори для праці творчої, для трудового злету сюди зійшли з усіх усюд планети мартени й домни, крани і копри. Завжди, коли у поїзді швидкому із мандрів я лечу, натомлений додому, і зором прикипаю до вікна, через малі, через віконні рами, такі мені летять назустріч панорами. Побачу ще таке, коли і де. Хто знає. Е, ясно, що у Володимира Терентьєвича Михайличенка були проблеми, проблеми з спецслужбами, з нашим славним ка ге бе. От, е, ясно, що навіть у тому творі, який я зараз зачитаю, в кінці є слова, можливо, незрозумілі сучасній молоді, оскільки жили ми тоді іншими ідеалами, але, ну, скажімо так, кожен зрозуміє по-своєму. Скільки раз мені казала мати, вся в сльозах, ти чуєш, ка ге бе? За зубами язика тримати і хоч трішки пожаліть себе. Якся пожалієш? Невмолимі всі закони правди й боротьби. Знову мчать мене у чорнім зимі хлопці рослі й дужі, як дуби. Знову я в трясовині халепи, знову день мій чорний, як рілля. Знову як я ставлюсь до Мазепи, як я розумію Шаміля. Я не дурень, не часу явлення скороспіле, в цьому суть моя. Як Мазепу розуміє Ленін, так Мазепу розумію я. Ленін, все святе в нім до рядочка, кома й крапка в Леніна не бред, українська вишита сорочка, а на ній безсмертя силует.
Тут можна, звичайно, трохи не розуміти поета, але я думаю, хто захоче, той зрозуміє.